Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ одинадцятий. Несподіваний гість. Шаста вибіг за ворота і побачив перед собою пагорок, укритий травою та вереском. На маківці пагорка де-не-де росли дерева. Хлопець зараз ні про що не думав, ані знав, що робитиме далі. Він тільки біг, біг, усе тіло гуло від утоми. У боці кололо, очі заливав піт. Ноги запліталися, і він перечіпався через камінняччя. Час від часу траплялися дерева або галявини, порослі папороттю. Сонце зайшло за хмари, але прохолодніше не стало. День був сірий, задушливий, скрізь роїлися хмари мошок. Комашня рясно обліпила спітніле лице хлопця, та він уже не відганяв їх, бо весь час біг уперед. Раптом до Шасти долинув звук сурми, але зовсім не такий, як у тажбані. Цей заклик був веселий і радісний. Тіра-то-того! Хлопець вибіг на широку галявину і опинився серед гурми людей. У першу мить Шасті здалося, що там хмара народу. Але далі він начислив чоловік п'ятнадцять-двадцять. Усі були вбрані у зелені мисливські строї. Деякі ще сиділи у сідлах, інші спішилися і стояли поряд зі своїми кіньми. Один мисливець посеред галяви притримував за стремено верхового румака, а інший – опасистий веселун із рум'янцями на круглих щоках, саме збирався його осідлати. В його очах іскрились пустотливі бісики.
Уявіть собі, це був щонайсправжнісінький король. Щойно він побачив Шасту, то забув, що збирався сідати на коня, і широко розвів руки, щоб обійняти хлопця. Обличчя короля променилося посмішкою, а з грудей, мов із глибокої діжки, вихопився радісний басистий вигук. Коріне, сину мій, де твій кінь? І що за лахміття на тобі? Що? Ох, ні, відсапнув Шаста, хитнувши головою. Я не Корін, не принц. Я, я знаю, що схожий на нього. Бачив його високість у Ташбані. Вам від нього вітання. Король уважно глянув на хлопця. Обличчя його при цьому виражало безмежний подив. Ви король Люн? Усе ще сапаючи, вимовив Шаста. І, не чекаючи відповіді, повів далі. Королю, негайно, до Анварду зачиніть браму, ворог Рабадаш і дві сотні вершників. Ти можеш довести це, хлопче? Запитав хтось із королівської свити. Я бачив їх на власні очі, відповів Шаста. Я бачив їх і біг від самого Ташбану, щоб їх випередити. Біг від Ташбану? Перепитав той самий вельможа, ледь звівши брови. Коні залишилися з пустельником, сказав Шаста. Не ставте йому більше питань, Даріне, втрутився король Люн. Я бачу правду у його очах. Поспішаймо, панове, дайте йому коня. Ти можеш їхати, хлопче? Замість відповіді Шаста встромив ногу у стремено і вмить опинився на коні. За останні тижні йому стільки разів доводилося робити це із Бругу, що зараз він за виграшки давав собі раду. Тепер Бругу не казав би, що хлопець залазить на коня, як на копицю сіна. Шаста аж зашарівся від задоволення, коли почув, як лорд Дарін сказав королю.
Хлопець осідлав коня, як справжній верхівець, пане. Запевняю вас, у його жилах тече шляхетська кров. Так, любий Даріне, якраз це й не йде мені з голови, вимовив король і знову затримав на хлопцеві пильний і спраглий погляд своїх глибоких сірих очей. Не гаючи більше ні хвилини, вся компанія вдарила у галоп. Шаста чудово тримався у сідлі. Проте його брав сумнів, що належить робити з віжками. Він бо ні разу не вдавався до них, коли подорожував із Бругу. Краєм ока хлопець приглядався до інших вершників. Так як ми часом поводимось у гостях, коли не певні, який ніж чи виделку треба взяти. І намагався так само тримати пальцями вузду. Шаста не наважувався правувати конем. Він дав йому волю, сподіваючись, що кінь сам поспіватиме за рештою. Та кінь цей був звичайний, неречистий. Він швидко зрозумів, що у дивного вершника нема ні батога, ні острогів. Тобто, що він не поводиться як справжній господар. І Шаста невдовзі опинився у самому хвості. Та навіть відставши від решти, хлопець чи не вперше, відколи прибув до Ташбану, як давно це було, відчув спокій. Він устиг, він зміг. Вітерець овівав його обличчя, даруючи приємну прохолоду. Та й мошва у цій порі не докучала. Хлопець підняв голову, аби подивитися, чи далеко ще до гір. Та був вельми здивований, бо побачив не гірські вершини, а хіба якісь неясні сірі обриси. Шаста ніколи раніше не бував у горах, тому вирішив, що це, мабуть, хмара. Вона опустилася дуже низько, і я її бачу, мовив він сам до себе.
Тут, на вершині пагорка, справді наче на небесах. Тепер я довідаюсь, як виглядає хмара із середини. От чудосія, дива за дивами. А ген-ген удалі, лівобіч від Шасти, сідало сонце. Тепер вершники виїхали путівець і припустили щодуху. Шаста зі своїм конем знову залишився у самому хвості. Коли дорога повертала, а це траплялося, бо тепер вона пролягала через ліс. Хлопець навіть на якийсь час губив своїх супутників з поля зору. Далі вони пірнули у густий туман. Довкола зробилося тьмяно і сіро. Шаста навіть не думав, що всередині хмари може бути так холодно, вогко і темно. Сутінки згущувалися з кожною хвилею. Часом хтось, хто їхав на чолі колони, подавав сигнал сурмою. Але до Шасти той звук долинав щораз тихіше. Тепер хлопець не бачив нікого перед собою. Він думав, що ось-ось за наступним поворотом йому вдасться, якщо не наздогнати, то принаймні побачити товариство. Проте, коли він повертав, на шляху вже нікого не було. Кінь ішов, як на прогулянці. «Швидше, швидше, конику!» – підганяв його Шаста. Звіддаля долинув ледь чутний звук сурми. Бругу завжди повторював, що вершник має триматися у сідлі, обхопивши ногами тулуб коня. Шаста гадав, що якби він пришпорив коня, то сталося б щось страшне. Але хлопець бачив, що йому доведеться це зробити. «Слухай, коню», – втратив терпець Шаста, – «будеш так плестися, то знаєш, що я зроблю? Добряче хвицну тебе п'ятами. Зрозумів?» Та кінь і вухом не повів на ту погрозу. Тоді Шаста вмостився міцніше у сідлі, стиснув коліна, зціпив зуби і з розмаху вдарив коня по боках. Кінь смикнув з місця і побіг риссю. Та метрів за сім знову перейшов на крок. Це все, чого добився Шаста.
Довкола запала цілковита темрява. Хлопцеві здалося, що він вловив відлуння мисливського ріжка. У тиші було чути лише, як із гілок зривалися краплі. Ну, гаразд, хай там що, але кудись я таки доїду, мовив Шаста сам до себе. Тільки б не потрапити до рук Рабадаша та його людей. Так вони й плелися неквапом. Шаста уже втратив відчуття часу. Він сердився на коня, його мучив голод. Та ось він опинився на роздоріжжі. Шаста зупинився, вирішуючи, який зі шляхів провадить до Анварду. І тут ззаду долинув тупіт копит. Хлопець злякався. Рабадаш! Промайнуло у нього в голові. Шаста не знав, куди поїде Рабадаш. Якщо я подамся туди, промовив хлопець сам до себе, він може вибрати іншу дорогу. Але якщо стоятиму отут каменем, то напевно потраплю до його рук. Шаста зліз з коня і потягнув його праворуч. Тупіт швидко наближався. За якусь хвильку військо було вже на роздоріжжі. Шаста затамував подих, прислухаючись, який шлях вибере Рабадаш. Хлопець добре чув фуркання коней, цокання копит на битому шляху, подзвін вудил і поплескування по шиях. Тоді долинув вигук. «Стій! Слухайте всі!» – проказав той самий голос. «Ми вже недалеко від замку. Пам'ятаєте, що я велів? У досвіда ми будемо в Нарнії. Поводьтеся стримано. У цьому поході краплина нарнійської крові цінніша за бурдюк вашої. Кажу, у цьому поході боги ще пішлють нам щасливу годину, і тоді від Кеа-Перевалу до західної пустелі не залишиться жодної живої душі.
Та ми ще не в Нарнії. Тут, у Верхоландії, буде інакше. Коли доберемося до замку короля Люна, головне діяти швидко. Покажіть їм, на що ви здатні. За годину замок має бути моїм. Уся здобич належить вам. Собі я не братиму нічого. Знищуйте усіх чоловіків, яких тільки стрінете, аж до немовлят, що народились учора. А жінок, золото, діаманти, зброю і вино діліть між собою, як хочете. Та як зловлю когось при відступі, спалю живцем. В ім'я Таша, непоборного і безжального. Вперед!